Доброго дня. Ми, мешканці міста Жовті Води, проживаємо на Грушевського, вісімдесят. Ми зіткнулися з такою проблемою. У нас третього числа почалися роботи, як нам сказала газова служба, реконструкція фасадного газопроводу. третього числа розпочалися ці роботи без всякого попередження мешканців. Не було проведення, проведено ніяких зборів, не було надано згоди самих мешканців, так як наш будинок ще знаходиться в О С Б Б. На слідуючий день наша головуюча звернулася в виконком на засідання, де були присутні представники газової служби. Вона звернулася з питанням, чому без згоди мешканців нам, так би мовити, портять наш фасад. Труби встановлювали для будинку сімдесят вісім. п'ятого числа нам вивісили обяви з приводу того, що шостого числа з дев'ятої ранку до сімнадцятої нуль нуль газопостачання в зв'язку з, в зв'язку з їхніми роботами буде припинено. Але об'яву попередження вони повинні давати людям не менше, ніж за п'ять днів до проведення робіт. шостого числа, десь біля п'ятої години, я звернулася до представників газової служби з питанням, коли буде відновлено газопостачання. На що мені відповіли, що в нас десь утечка газу в одній із квартир, в одній із квартир не було е, сказано номер квартири, і що вони не можуть до всіх попасти. Коли я звернулася до мешканців нашого стояка, по якому було відключено газопостачання, всі мешканці підтвердили те, що до них ніхто не заходив з представників газової служби і ніяких робіт по перевірці утечки газу не проводилося. Про це є відео.
шестого числа я живу на Буденного восемьдесят, квартира тридцать два, у меня никого не было.
З газовиків був хто?
Не, никого у меня не было.
шостого числа так, до мене прийшов тільки контролер, відзняв показники і сказали, ні, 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 сказали, що перекрить просто газ і все.
Ніякої перевірки на утечку газу не було.
І поки вони не зроблять, не, ну, не відкривати. І все.
Дякую.
А сьогодні, да, сьогодні сьомого все прийшли, то вони подивилися, перекрили і пішли.
До мене заходили е, вчора робітники і шостого числа і казали, що ми оце з десяти до сімнадцяти будемо робити счётчик.
шостого числа?
Вони сказали, але нічого не зроблено. Е, я, уходя на працю о п'ятій годині вечора, бачив, як вони ставили драбину, виключали, виключали Щ- Ну, кран перекривали. Я кажу, ви завтра зробите щось. Вони казали, «С- ми зараз усе перекриємо, а завтра до, дву- до двох часов, о чотирнадцятій годині все зробимо. Я оце сьогодні прийшов на- додому, кран як був закритий, так і буде закритий.
Працівники газслужби до мене не заходили. Сьогодні тільки зайшли с- сьогодні, сьомого числа.
А шостого нікого у вас не було?
Нікого не було шостого. У мене були і люди в хаті, ніхто нікого, ні до кого не заходив.
Перший день, коли я зверталася до представників газової, ну, коли буде відновлено газопос- газопостачання, і вони повідомили, що в нас утічка газу в одній із квартир, я попросила їх надати якийсь документ підтвердження цього. Вони сказали, що такий документ відсутній, і із робітниками газової служби нікого старшого не було. Коли я зателефонувала до мастера Романа Кривохат, е, він сказав, що звертайтеся в газову службу сто чотири. Туди я зателефонувала, вони сказали, що всі роботи свої вони зробили, але навіть в ці дні я не працюю і аварійної газової е, машини я не наблюдала біля свого будинку. Вони сказали, що свої роботи всі зробили, що вся подальша робота за представниками газової служби. Я знову зателефонувала в газову службу, на що мені знову дали відповідь, що у вас утечка газу і вони не можуть попасти в усі квартири. Перед цим е, нашій представниці О С Б Б старшій телефонував мастер Вінченко. Е, він попрохав її, щоб вона забезпечила доступ до трьох квартир, в якій проживають боржники, тобто неплатники за газопостачання. І виходить так, що газ було перекрито по стояках, е, а саме тих стояках, де проживають ці боржники. Газова служба цього не хоче визнавати. Вони нас настоюють на тому, що це була утечка газу, що це аварійна ситуація і по-іншому вони не могли поступити. Три дні ми сиділи без газу. Це шосте, сьоме і свято вихідний восьме березня. У нас є маленькі діти, в нашому під'їзді проживають двоє дітей, вихідці з інтернату. Тобто всі, всі ми сиділи без газопостачання. Е, сьомого числа, коли ми звернулися е, до Романа, мастера, попросили його- його роз'яснити, чому шостого числа не проводилися роботи по квартирах, так як вони говорили, що утечка газу.
сьомого числа їхні співробітники також не проводили ніяких робіт, зайшли тільки в одну квартиру, щоб зробити видимість, що вони щось роблять. Весь останній час вони знаходилися на стоянці між нашим будинком вісімдесят і будинок сімдесят вісім, відкривши капот, і всі знаходилися біля машини. Тобто, може, може, може вони там шукали утічку газу в машині? Ну, нічим іншим вони не займалися просто. Він сказав, що він своїм співробітникам довіряє, тобто, ну, що ми це все вигадуємо. А те, що вони дійсно стояли біля своєї машини, нічим не займалися, це можуть підтвердити і мешканці інших під'їздів нашого будинку. Далі ми звернулися до начальника газової Кара. Ми задали питання те ж саме, чому їхні співробітники не займалися своєю роботою. І попросили дати відповідь на питання, як проводиться, ну, по їхнім правилам повинна проводитись робота по перевірці на утічку газу. Він з посмішкою, з ухмилкою відповів, що на це питання він не повинен нам відповідати. І коли ми зайшли до нього в кабінет, він так само з усмішкою з нами спілкувався, він признав так, що там дійсно є боржники, і що? І це вся його відповідь. Тобто так у нас проводиться боротьба з боржниками, а кожна квартира заключає договір з газовою службою про безперебійне постачання газу. І це виходить, вони порушують свій же договір, наданий мешканцям. Це не вперше таке відключення. Декілька років назад в нас на шостому поверсі ніхто не проживав, дуже багато років борги за газопостачання росли. І так само нам було відключено газопостачання по нашому стояку. Теж говорилося про утічку газу, теж нас кидали, дзвоніть в аварійну, потім в газову. Ми звертались на гарячу лінію, результатів ніяких не було. Ми дізналися, що там великі борги, і з-за цього нас відключили. Ми своїми силами знайшли цих мешканців, вони проживали в іншому населеному пункті, вони передали ключі від квартири. Прийшов потім представник ЖЕКу, наш дільничий. Я при цьому була присутня, так як в мене були ключі. Ми відкрили цю квартиру, вони перекрили доступ газопостачання в цю квартиру і знову ж без всяких перевірок вони подали газопостачання, відновили.
Тобто, ну, отак в нас проходить боротьба з неплатниками, а ми ті, що завчасно платимо, ми, виходить, страждаємо, ми, наші сім'ї, наші діти. А в них одна відповідь – утечка газу. І як з цим боротися, і що робити, куди звертатися за допомогою. Якщо так начальник, всі реагують, ми вже, ми вже просто не знаємо.